Вітаю вас на прекрасній українській землі у містечку Брусилові, що на Житомирщині. Брусилів – рідне місто славнозвісного канадця українського походження, визначного вченого, історика, мовознавця, поета, політолога і церковного діяча, перекладача Біблії на українську мову. Так, Брусилів – це рідне місто Івана Івановича Огієнка. Саме тут був заснований історичний музей імені Івана Огієнка, а біля самої будівлі не так давно відкритий перший в Україні пам'ятник на його честь. Саме служіння народові він поставив на найвищу сходинку свого життя. Де б він не перебував, в Україні чи то в Канаді, Іван Іванович прикладав усіх зусиль для збудови міцної освіти, культури, духовного життя обох народів. Він сказав: служити народові – то служити Богові. У свої ранні роки Іван займався самоосвітою, читав багато книг, відвідував лекції філології, історії, почав писати вірші. Вже у 15-річному віці вийшла друкована праця Івана Огієнка. За життя на Україні Ivan Ohienko викладав у Київському університеті, відіграв значну роль в українізації вищих навчальних закладів та шкіл, став професором історії української культури, засновник та перший ректор Кам'янець-Подільського університету, міністр освіти, міністр віросповідань, голова уряду, єпископ, а згодом митрополит.
І він 65 років, летить в далеку Канаду, на інший континент, перший раз літаком, який він страх відчуває. Тобто він описує це, розумієте, ну, настільки це емоційно, настільки гарно, каже, що коли команда дізналася, що летить перший ієрарх, митрополит, то коли летіли над Ніагарським водопадом, то, каже, пілоти сказали, що 3 рази облетіли задля нього круг пошани над Ніагарським водопадом.
16 вересня 1947 року на запрошення православної громади у Winnipeg Огієнко переїздить до Канади, де починає служити священиком. Згодом його обирають митрополитом Winnipeg і всієї Канади. Митрополит Іларіон доклав чимало зусиль для організації культурного та релігійного життя в Канаді, заснував теологічне товариство, здійснив реорганізацію Богословського факультету Манітобського університету, очолював науково-богословське товариство, розгорнув велику науково-дослідницьку та видавничу діяльність. Ivan Ohienko зробив неоцінений вклад в найточніший переклад Біблії на українську літературну мову з оригінальних давньоєврейських і грецьких текстів, що й стало головною справою його життя. Свої слова «Я все зробив, що міг зробити» Ivan Ohienko яскраво підтвердив життям.
Мамо, не лай дочку свою.